тисяча вісімсот сімдесят перший рік виявився урожайним на літераторів. Однолітками Лесі Українки були Генріх Ман та Марсель Пруст, Теодор Драйзер, Василь Стефаник, Агатангел Кримський, Лесь Мартович. Лесині батьки поєднували два відомих і стародавніх роди. По матері Драгоманових, драгоманами при козацькому війську називали перекладачів, по батькові – Косачів. Родина відома в Боснії ще з чотирнадцятого сторіччя. Косачі переселяються з Луцька до Колодяжного в травні тисяча вісімсот вісімдесят другого року. За споминами сучасників, будинки Косачів у Колодяжному були місцем літературних вечорів і ранків. З усього села сходилися люди на шевченківські роковини, різдвяні вертепи, вистави. Селянські звичаї та обряди, їх побут, етнографія давали невичерпний матеріал для творчості.
Олена Пчілка мріяла про те, що сюди вона буде запрошувати своїх товаришів, що тут будуть відбуватися зустрічі і що тут буде косачівська сцена. І ось вона перед вами, ця косачівська сцена, на якій постійно читалися твори, читалися вірші, тут співали пісень, тут збиралася інтелігенція і не лише. Сюди запрошували колодяженців, простих людей, селян, щоб вони торкнулися до чогось більш високого.
І сьогодні тут не лише пам'ятають, а й дотримуються багатьох традицій, започаткованих Косачами. От і напередодні сто сорокової річниці від дня народження Лесі Українки у цих стінах знову панували поезія і музика. У вітальні білого будиночку для гостей музею садиби, учасників четвертої науково-практичної конференції «Леся Українка і родина Косачів в контексті української та світової культури» знову звучав Лесин рояль. Викладач Ковельської школи мистецтв Валентина Скрипіна зізнається, щоразу відчуває хвилювання, коли торкається клавіш старовинного інструменту.
Тут є особлива аура і відчуття, що ти граєш на такому старовинному інструменті, знаєте, дає таке особливе натхнення. От тут хочеться грати, особливо коли приїжджаєш влітку, можна цілий день, просто і не хочеться звідси виходити. Рояль дійсно дуже унікальний. Випуск тисяча вісімсот сорокового року фірми Плеєль. Багато років, ну, звичайно, він стояв як антикварна річ, от, але все-таки знайшлись кошти, дякувати спонсорам, от, і реставрували цей чудовий старовинний рояль, і на ньому можна тут прекрасно робити цілі концерти.
Сама Леся кохалася в музиці, особливо органній, часто грала власні імпровізації, була здібною піаністкою. Мені часом здається, писала вона в листі до Драгоманова, що з мене вийшов би далеко кращий музика, ніж поет. Та тільки біда, що натура утяла мені кепський жарт. Концерт камерного оркестру «Квінта» в стінах літературно-меморіального музею поетеси в Колодяжному – це не лише данина пам'яті ковельських музикантів своїй славетній землячці. Це і спроба підкреслити універсальність та неосяжність її таланту. Адже творчість Лесі Українки так само не підвладна часові, як і музика Вівальді, Баха та Моцарта, яку виконували оркестранти «Квінти».
Кожен день народження Лесі Українки тут різний. Тут не було двох одинакових вечорів. Були тут концерти народної музики, виступали народні ансамблі. Кожного року готують якісь презентації, якісь вечори готують працівники музею. Але сьогодні то було, був надзвичайний вечір. Ота музика, яка звучала тут, звичайно, це, це просто чудо.
Серед учасників конференції ми зустріли багато молоді.
Я досліджувала систему родинних цінностей, якими їх показала Леся Українка, як вони трансформувалися в сучасності, як ніби в трьох часових вимірах. Перший – це безпосередньо часи Лесі Українки, тоді такий як основний сплеск фемінізму. Другий – це період контрреволюції, двадцяті-тридцяті роки двадцятого століття, і безпосередньо сучасність. Це на матеріалі психологічних досліджень і на матеріалі соціологічних опитувань та художньої літератури.
Один із натхненників четвертої науково-практичної конференції «Леся Українка і родина Косачів в контексті української та світової культури», директор Волинського краєзнавчого музею Анатолій Селюк зізнається, такі форуми започатковувались саме для того, аби привернути увагу дослідників та науковців до маловідомих фактів життя родини Косачів та Лесі Українки саме за час їхнього перебування на Волині.
Родина Косачів завжди рахувала, що Колодяжне і Ковельська земля – це, власне, найрідніший рідний край, де вони мали своє обійстя, мали свої будинки, ну і мала кожна із членів родини свою кімнату, свої речі, і все життя рахували, що вони мають тут свою дому.
Леся Українка в Колодяжному почала і написала близько вісімдесяти літературних творів. Записала пісенну частину свята Івана Купала, багато щедрівок, колядок, обрядових пісень. Саме краса волинської природи надихнули Лесю на безсмертну драму-феєрію «Лісова пісня». Загалом же з цим мальовничим куточком Волині пов'язано чверть століття її короткого, але натхненного життя.
Що таке для Волині Леся Українка? Це духовна покровителька, це представник родини Косачів, яка облагородила Волинь, внесла щось особливе і своє. Вони віддали народові, серед якого жили, свої високі пориви, своє мистецтво і взяли від них глибокі основи народної культури. Це був такий взаємозбагачуючий обмін енергій, яких буває тільки справді в глибоко народних письменників.
Леся Українка належить до тієї добірної когорти історичних постатей, які залишаються сучасниками для всіх наступних поколінь. У цьому універсальність її геніального таланту та мудрість пророка. А її творчість і сьогодні допомагає нам позбутися духовного рабства і запалити в наших серцях незгасний вогонь Прометея.